Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал наповнення галузевої C R M-системи G плюс C R M в шахівниці параметром опису об'єкту нерухомості. Також розглянемо, як опис об'єкту нерухомості вивести на смарт-каталозі, який може бути підключеним до сайту або використовуватись внутрішньо безпосередньо в C R M-системі. Зараз, для прикладу, ми бачимо нашу шахівницю і в лоті сімсот три бачимо різні параметри, наприклад, експлікація, поверх, номер квартири, особливості і так далі. Проте такого параметру, як опис даного об'єкту нерухомості, немає. Є фотографія, опису немає. Розглянемо, як додати опис до даного об'єкту нерухомості і аналогічно до будь-якого об'єкту нерухомості. Переходимо в режим редагування шахівниці, обираємо лот, до якого ми хочемо безпосередньо застосувати такий параметр, як опис, і в категорії опис можемо додати будь-який опис, який ми бажаємо. В моєму випадку це буде опис «Чудова квартира». Тепер, коли я додав такий опис, достатньо натиснути «Зберегти» і бачимо, що вже такий опис збережено до даного лоту об'єкту нерухомості. Зберігаємо шахівницю і тепер ми бачимо, що працюючи в режимі перегляду з шахівницею, ми маємо параметр «Чудова квартира» як опис. Тепер, переглядаючи даний лот або на сайті, або в смарт-каталозі внутрішньому, бажаємо вивести його і зробити доступним для користувачів, які ознайомлюються з об'єктами нерухомості, використовуючи, для прикладу, інтерактивний фасад, який підключений до сайту G плюс Visual. Щоб реалізувати таку можливість, переходимо в режим вставки смарт-каталогу і в налаштуванні опцій бачимо опцію «Показувати значення поля опис». Тобто зараз, якщо я відкрию інтерактивний фасад і хочу переглянути, скажімо, поверх сім, квартиру сімсот три, ось вона, то опису немає. Він недоступний для перегляду з цього інтерактивного режиму. Проте, увімкнувши опис і зберігши його, ми будемо бачити категорію опису доступною на сайті. Налаштувати перегляд цих елементів можна також з налаштувань, які описані в документації. Дякую, що сьогодні були зі мною. Ви бачите, як легко було сьогодні додати опис квартири та зробити інформаційне наповнення її медіакартки.
Використовуйте професійні фасади, впроваджуйте їх на своїх сайтах, наповнюйте дані по кожному об'єкту нерухомості і отримуйте на тому ж об'ємі відвідувачів сайту більше звернень з фіксацією звернень по кожній квартирі. Відповідно, продавайте більше, використовуючи професійні ай ті-інструменти від G плюс. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, використовуйте.